Шедевры мировой классики сегодня впервые прозвучат в международном аэропорту Борисполь. Концерт состоится в рамках Дня Европы. Подробности услышим нашего корреспондента Инны Завоюры. Инна, доброе утро тебе еще раз. Вот что за концерт в аэропорту нам приходится ждать?
Колеги, доброго ранку ще раз. З нагоди Дня Європи дійсно міжнародному летовищі Бориспіль вже сьогодні, прямо ось тут, у терміналі Д, прозвучить уперше музичний концерт. Розпочнеться сам захід о 17-й годині і триватиме більш ніж годину. Більш про все це розпитаємо, власне, у керівництва міжнародного аеропорту Бориспіль та і, власне, після поговоримо з артистом. Пане Євгеній, доброго ранку. Розкажіть, яка головна мета цього заходу і буде чи якось прикрашений аеропорт?
Аэропорт уже прикрашенный. Это очень символично, что именно в Борисполе будет начато празднование Дней Европы в Украине, потому что аэропорт Борисполь является тем мостом, который соединяет украинских пассажиров с Европой, европейских пассажиров с Украиной. И мы живем не только в географическом пространстве Европы, но и живем по стандартам Европы, к чему стремится вся наша страна, и соответствуем вместе со всей гражданской авиацией мировым стандартам. Поэтому День Европы в Борисполе — это для нас очень важно, символично, и мы, как часть Европы, с удовольствием празднуем этот день.
Пане Євгенії, дякую вам за інформацію. А зараз більше розпитаємо про репертуар у артиста, у соліста. Пана Дмитра. Пане Дмитро, доброго ранку. Розкажіть, що сьогодні виконуватимете та співатимете?
Доброго ранку. Ви знаєте, у нас в оркестрі віднедавна така репертуарна політика, що ми виконуємо від Каччіні, Генделя, Бетховена до сучасних якихось аранжувань. Наприклад, буде звучати твір на єврейські мелодії, буде звучати Майборода, буде звучати класика, буде звучати естрада. Тобто ми намагаємось своїм репертуаром якомога більше залучити слухачів.
Дякую, пане Дмитро, вам за відповідь. А зараз, власне, пан Дмитро виконає для вас, глядачі, та, власне, і для відвідувачів Борисполя трошки уривок, який сьогодні, власне, виконуватиметься під час концерту. Який саме, з якої пісні, ми самі поки не знаємо, це і для нас сюрприз. Пане Дмитро, просимо.
Ніч, яка місячна, зоряна, ясна, я видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, Хоч на хвилиночку в гай, сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею.
Колеги, друзі, українці, сьогодні, якщо у вас буде час, о 17-й годині приходьте сюди до Борисполя. Та й, власне, відвідувачі Борисполя вже сьогодні зможуть насолодитися яскравим концертом. Усім доброго ранку!